Починалося офіційно у нас о тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, хоч на один рік почали скоріше. Це ми починали з тридцяти гектарів обробляти. На сьогоднішній день в дві тисячі двадцять п'ятому році ми обробляємо більше дев'яти тисяч гектарів землі. Ми починали з цукрового буряка, яка агрофірма «Дзвони», вона фінансово зміцнилася, виросла на цукровому буряку. Є багато обставин, через які ми відійшли, повністю ми відійшли від цукрового буряка. На сьогоднішній день найбільш культури рентабельні – це ріпак і кукурудза є. Якщо подивитися графік земельного банку у нас є, то у нас така наростаюча крива є. З невеличкими сходинками вона піднімається вверх. Тобто наш розвиток йшов еволюційний розвиток за рахунок реінвестицій наших прибутків є. Необхідно відзначити наш Перемишлянський район, де основний наш земельний банк, напівгірський район є. Краєвиди чудні. Хоч працювати з точки зору ес ге виробництва є трошки, трошки, трошки не так-то просто, є трошки складновато є. За весь період є, ми десь хочемо похвалитися, десь приблизно до трьох тисяч гектарів землі ми розліснили є. Тобто ці, коли ще були колгоспи є, це малородючі землі, і в них в першу чергу припинялося виробництво, все виробництво є, і вони помаленьку заростали лісом. Ми все це повернули, ці всі пайові фонди, ми його повернули у виробництво.
На агрофірмі «Дзвони» я вже працюю чотирнадцять років, це з дві тисячі одинадцятого року. Коли я прийшов на роботу, земельний банк складав три з половиною тисячі гектарів. На даний момент у нас близько дев'яти тисяч гектарів. Кожного року ми добирали декілька сотень гектарів землі. Щороку, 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 і так добігло до дев'яти тисяч. Розліснювали землі. У нас дуже складний рельєф. Мало хто з компаній, які займаються ес ге виробництвом, хочуть сюди заходити, хочуть тут працювати. По ґрунтах в нас, в принципі, не, не дуже багаті ґрунти, у нас переважно бідні ґрунти, через те, що відсоток гумусу у нас коливається там в межах двох. Це така середня планка. P H у нас також низький. Слабокислі ґрунти, P H коливається від п'яти до п'яти з половиною в середньому. Є, звичайно, у нас площі, які мають і сім P H, і вісім P H, а є площі, які мають і чотири P H. І, в принципі, дуже важко працювати на таких ґрунтах через те, що вони, ну, дуже-дуже різноманітні. Частина полів і ґрунтів на них, яких ми можемо вважати, що вони багаті, там це умовно п'ять-десять відсотків максимум. В нас є погані ґрунти, у нас є такий рельєф напівгористий, можна сказати. Важко працювати з тим, що поля дуже сильно неоднорідні, не всі знаряддя підходи для кожного поля. Індивідуально підходимо по технології, по операціях до кожної частини поля навіть. Получається в наших таких надважких умовах получати досить непогані врожайності. В одинадцятому році я прийшов працювати сюди, врожайність, наприклад, пшениці становила в середньому шість з половиною тонн. Зараз врожайність в нас становить біля восьми тонн озимої пшениці. Тобто ми розуміємо, що ми зросли як і не тільки, не тільки в об'ємах земельного банку, а в об'ємах самого урожаю.
Наша мета чи нашого, чи агрофірми «Дзвони», чи будь-якої іншої, чи якогось над, надвеликого агрохолдингу є, це є заробіток, є, це фінансовий результат є. Оце, якщо умови створюються умови, що потрібно десь свою діяльність підкоректувати для того, щоб бути більш ефективними, а чому б і ні? Це і додатковий прибуток, це і вищі зарплати, це і вищі податки. Це для нас не пусте слово. У дві тисячі двадцять четвертому році ми були рішенням Львівської податкової були внесені в білий список за високий рівень добровільної сплати податків.
З дві тисячі дванадцятого року ми займаємося овочівництвом. В нас на даний час, на даний період у нас овочі займають невелику площу сто гектарів, але тим не менше в нас є свої овочеві склади на три з половиною тисячі тонн. Це капуста білокочанна, цвітна брокколі, морква і столовий буряк. Найбільше ми вирощуємо з них всіх це білокочанної капусти, займає площа приблизно сорок п'ять гектарів. В нас прямий посів, безрозсадний. Урожайність коливається в межах сімдесят-вісімдесят тонн, але це запрограмований урожай.
Коли ми почали займатися овочівництвом, на той час дуже була актуальна зайнятість населення у селах. Пам'ятаю, десь на той час в мене таке було, що для того, щоб при сучасній технології один гектар можна обробляти вісім чоловік на сучасній техніці. Якщо робити решту в селі, ми тим почалися займатися овочівництвом. Овочівництво – то така діяльність, де багато ручної праці є. На момент збору урожаю у нас було таке, що в нас було до вісімдесят і дев'яносто людей є. Ну, але це була сезонна робота. Добре, нехай буде хоч щось, але ми якимось чином приклалися до створення таких неповних робочих місць.
В Львівській області, особливо в нашому регіоні, випадають приблизно біля шістсот-шістсот міліметрів опадів. То в нас немає такої величезної проблеми по вологості. Навпаки, інколи буває так, що ми чи не можемо вчасно посіяти, чи не можемо вчасно зібрати, чи не можемо вчасно обробити ту чи іншу культуру через надлишок вологи. Враховуючи ще наш рельєф, а в нас, нагадаю, гори, нам дуже важко працювати в таких погодних умовах, але наші ґрунти мають досить високий відсоток глини, де зберігається велика кількість води, і наші культури рідко, навіть в такі Посушливі періоди відчувають критичну нестачу вологи. Сівозміна кожного року, якщо дивитися в відсотковому плані, практично не міняється. Тобто у нас є певні культури, які ми вирощуємо з року в рік, і їх відсоток в нашій сівозміні практично не міняється. Урожайність озимої пшениці останніх двох років у нас коливається в межах вісім і п'ять — вісім і сім тонни з гектара в заліку. Враховуючи те, що попередні роки у нас планка була сім з половиною, ми дуже приємно вражені такою високою врожайністю. Урожайність кукурудзи коливається в межах одинадцять — тринадцять тонн, в залежності від року, бо кукурудза – це культура, яка дуже сильно відчуває оці весняні похолодання, яка сильно відчуває брак вологи в такі критичні фази свого розвитку. Тому, виходить, у нас от така велика вилка від одинадцяти до тринадцяти тонн. За рахунок того, що у нас виходить такі досить непогані урожайності, до нас звертається багато інших підприємств, представників підприємств чи фермерів, які просять нас ту чи іншу інформацію допомоги. Ми, агрономи і як фірма, завжди відкриті. Ми стараємося допомогти всім нашим аграріям, які хочуть чогось нового взнати. Ми завжди ділимося новою інформацією. Всі результати з наших демополів публікуємо, ми даємо без проблем переглядати і навіть даємо рекомендації. Це все безплатно, без проблем. Кожен фермер може цю інформацію дістати.
Від лінії фронту ми далеко є, але сказати, що воно не впливає навіть нас на господарювання наших фермерів тут, в Західній Україні, напевно, що не можна. На сьогоднішній день, якщо взяти навіть як сьогоднішній день є, відчутно ускладнилася логістика є до Чорного моря, до Одеси відчутно ускладнилася. Якщо ми на попередні роки будували свої плани по реалізації десь до вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків це йде експорт, то на сьогоднішній день розглядаємо можливість підкоректувати свої плани по реалізації нашого вирощеного врожаю. Розглядаємо їх. Яке буде рішення, поки що сказати важкувато. І крім того, воно і впливає на, на закупівлю міндобрив є. На сьогоднішній день є на перше місце вже не повністю на перше місце, не виходить ціна є, а виходить наскільки гарантовано тобі це міндобриво, ти вже не женешся за ціною, а на наскільки гарантовано, що коли почнуться весняні роботи, що воно вже в тебе було тут на місці на господарстві. Ти пам'ятаю, декілька років тому щось говорилося, що в Європі газ по п'ятсот доларів, ой-ой-ой, як то, як то, то страшно. А сьогоднішній день ми успішно закупляли газ, успішно, в лапках успішно, закупляли газ по шістсот доларів для потреби наших, нашого елеватора.
Ми до кожного поля підходимо окремо. Тобто ми розглядаємо поле як окремий об'єкт і під нього створюємо технологію, і ця технологія, вона може мінятися. Тобто ми гнучкі, дуже гнучкі в плані технологічності. На одному полі в нас може їздити плуг, а поруч може бути поле, яке має або інший рельєф, або певні умови, де ми плуга туди ніколи не пустимо.
Були часи, коли я пам'ятав, що на кожному полі два-три роки тому було посіяно. На сьогоднішній день, після того, коли вже у нас появилася висококваліфікована команда агрономів, є, я повністю усунувся від впливу на технологічні процеси по вирощуванню. Директор визначає структуру посівних площ, а технології це вже визначають агрономи. І після цього є тоді вже звучить вимоги по насінню, є тоді звучать вимоги по ЗЗР, і тоді звучать вимоги зі сторони агрономів і по техніці. Я приймаю рішення одноосібно, але після того, коли провів багато такі багатосторонні консультації.
Команда агрономів нас любить досліджувати, і ми постійно це робимо. Досліджуємо кожну культуру, кожен препарат новий, який у нас входить в нашу технологію. В нас є оцих декілька років напрацювань, таких величезних напрацювань, досліджень. Ми через інформацію, яку получаємо з наших полів, ми створили вже таку технологію, яка нам дає можливість получати такі високі врожаї. І кожного року ми її покращуємо, враховуючи помилки попередніх років, враховуючи результати наших дослідів. Ну, якщо подивитися на криву нашої урожайності наших культур, вона постійно-постійно зростає.
Дуже багато ми проводимо експериментів і над ЗЗРами, дуже багато експериментів проводимо і над сортами, гібридами насіння. Ми не посіємо ні одного сорту чи сої, чи гібриду кукурудзи, тільки після того, коли у нас йде випробування на, на наших дослідних ділянках. Стараємося робити, якщо мова йде про використання ЗЗРів, є препаратів, нових препаратів, і стараємося дуже багато звертаємо увагу, щоб ці експерименти були коректно поставлені. Тільки в такому випадку можна робити вже висновки і впроваджувати їх в нашій технології.
Ми є членом клубу новаторів компанії BASF. Вже четвертий рік працюємо з цим клубом. Одні з перших получаємо інформацію про нові продукти компанії BASF, про нові діючі речовини, які виходять на ринок, і ми одні з перших можемо їх протестувати. Тобто, якщо новий продукт виходить на ринок, ми вже знаємо, як він може працювати на певні культури, за яких умов і в якій нормі. Ми ділимося зі всіма фермерами, друзями, який займається ес ге виробництвом, і можемо їм порекомендувати вже напрацювання, до яких вони не мають поки що доступу. Щороку ми зустрічаємося з передовими господарствами. Компанія BASF запрошує і робить такий е, семінар, де ми можемо поділитися інформацією, де ми можемо взнати інформацію нову, поділитися думками і проконсультуватися навіть з компанією, як правильно, де правильно, в яку фазу і скільки використати той чи інший інноваційний продукт.
Вже чотири роки ми є членом клубу новаторів. Я на той час, коли ми вперше почали з ними працювати, і не сподівався, що наша така праця буде, ну, така об'ємна і така взаємовигідна праця ще.
Також однією з перевагою членства в клубі новаторів є те, що ми можемо використовувати продукти, діючі речовини, яких є дозволені в країнах Є С.
Зараз вся Україна десь так такі трошки легенькі тривоги йдуть. Після вступлення в Євросоюз дуже багато препаратів будуть заборонені і страшно, і звучать великі цифри, що експорт впаде там на тридцять-сорок відсотків, виробництво може впасти там до також десь недавно бачив, що цифру є тридцять відсотків є. Ми з БАСФом, у нас йде вже діалог є, ми вже готуємося на наших полях, є, проводяться експерименти над цими препаратами, де будуть нові діючі речовини, які на сьогоднішній день не заборонені у Європейському Союзі.
Ми можемо вивчати ті продукти, які появляються, отримувати багато цінної інформації за рахунок членства в тому клубі. Коли настане той час, коли в Україні заборонять діючі речовини, які вже заборонені в країнах Є С, ми вже в той час будемо готові. Цього року ми попробували Капало Про і Осіріс Про. Їхня робота нам сподобалася, і ми на наступний рік великий відсоток беремо цих нових продуктів.
Елеватор, наступний крок по розбудові елеватора є. Ми починаємо десь першого грудня, стараємося починати реалізацію, починаємо з пшениці, ну і закінчуємо з кукурудзою і соєю десь приблизно середина травня є. Мета такого кроку є отримати більший дохід, більший прибуток, вибрати пік ціни реалізації. Якщо у тебе є власне зберігання, то будуть і затрати будуть менші, ніж ти будеш зберігати десь на елеваторі, і всяких несподіванок набагато менше є з точки зору якості зерна, яке ти поклав на зберігання є. Ми зараз попробуємо розвивати напрям птахівництва. Вже побудували першу птахову площадку, п'ять пташників є, будуємо комбікормовий цех, є, встановили високопрофесійне обладнання, це Ван Арсен є, це голландське виробництво. Для того, щоб бути успішним, потрібно багато вкласти є в розвиток нових технологій, чи це буде землеробство, чи це є птахівництво, чи будь-яка інша діяльність.
Бачите, нам тут дещо нам відчутно, нам не то, що дещо, нам відчутно легше, ніж це підприємство зі Сходу чи навіть з Центральної України. Але це все є той наш розвиток, це є сумарна праця нашого колективу, і агрономів, і інженерів, і механізаторів. Ну, не знаю, десь вдалося, напевно, за слова директора, щоб вдалося створити таку творчу атмосферу. Директор прислухається до всіх, і до механізаторів прислухається. Багато є пропозицій, багато є порад від механізаторів є. Вони втілюються. Працювати, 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 шукати якісь новинки, шукати нові напрями. У нас такий, як би сказати, є клич, мета, що ми, українські землероби, є, потужно війшли в Європу, високопрофесійні, потужно фінансові. Давайте так, щоб нас там поважали. Хотів сказати, боялися є, але в останній момент передумав. <laughs>
B A S F. We create chemistry.